А що тут відбувається? А тут, дивіться, вантажать наразі дві кенги. <laughs>
Дві кенги. Дві кенги.
Якби ж то. Коротше, тут буде багато дуже всього. Дивіться, скільки тут всього. Що я хочу сказати? Це спільна, як завжди, колаборація одразу кількох фондів. Це, звісно, ми, Миколаїв понад усе. Це ГО «Маканд», велика подяка Каті. Це ГО «Моноліт», ініціатива Святого Миколая, Валерчик, дякую тобі. Це завдяки Олені Дьоміній. Це завдяки 39-й школі пані Наталі. І, звісно, отець Мирослав та єврейська громада Миколаєва. Без них ми взагалі майже нічого не передаємо, як ви знаєте. Зараз буду дивитися забиті ось ця кенга, ось ця кенга. І ще дивіться, в нас тут є водишка. І там буде ще водишка. Водишкою заб'ють Ростіка автівку. Ви пам'ятаєте, такий маленький? Яка в них машина? Фіатік.
Самая большая машина.
Фіат Скудо, да. Фіат Скудо буде забитий водичкою для хлопців. Оце, бачите, вантажать, бачите, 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 скільки всього. Там ще, до речі, у нас в штабі лежить, там для хлопців трошки труси, шкарпетки та ліки ще поїдуть до хлопців. Тому ось ми працюємо, що хочу сказати, це все завдяки вам, тому що ви дали грошики на логістику. І тепер ви можете собі дозволити зробити цю поїздку. Бо дивіться, їдуть одразу до двох підрозділів. Це везеться в 123-ю бригаду, 409-ту. Ось, тобто одразу до двох бригад їдуть хлопці, і на обратному шляху вони ще заїдуть до Шевченка другого відділення і завезуть там трохи допомоги для діточок, бо там є маленькі груднички, і Валера, велика подяка ще раз Валері за ініціативу Святого Миколая, та в памперси та дитяче харчування. І, до речі, ще окремо, <laughs> ледь не забула, подяка Валентину з Хотина, вони там дали дещо по гігієні жіночій, і це так само поїде до другого відділення Шевченкова. Я всіх дуже люблю, цьомаю. І ми вам вдячні, ну поможіть. Так, вони зараз хлопці пошлють нафіг, бо вони таскають, я тут бігаю, їм заважаю, знімаю. Ну все заради вас, бачите? Люблю вас. Муа.